Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Я бажаю так само доброго ранку і тим, хто не має можливості дивитися, тому що так склалися умови. Але разом з вами я дякую Богові за новий день життя, дякую Богові за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. І через це Слово Бог навчає нас, як жити. Але питання стоїть за нами: кого нам слухатись більше? Був час, коли апостолам хотіли заборонити проповідувати про Ісуса. Послухайте, що вони сказали. Книга Дії святих апостолів, 5 розділ, 29 вірш. Тоді Петро і апостоли у відповідь сказали: потрібно слухатися більше Бога, ніж людей. Часто під час релігійних суперечок джерелом усіх неприємностей є чиєсь «я», яке прагне до панування. У чому? У питаннях, від яких взагалі нічого не залежить, але які розцінюються як важливі лише тому, що такими їх вважають люди. Однак, прослідкуємо історію людей, котрих юдейські священники і правителі вважали вельми небезпечними лише тому, що ті привносили нові думки і вчення майже в кожне богословське питання. Апостоли виконували повеління Святого Духа. Ідіть, ставайте у храмі і кажіть народові всі слова цього життя. Якби священники і начальники стали поводитися з апостолами згідно зі своїми емоціями, у нас був би зовсім інший літопис. Проте ангел Господній уважно стежив за ситуацією і був готовий піднести Христове ім'я, якщо стосовно його слуг буде виявлене будь-яке насильство. Привівши, вони поставили їх у Синедріон, і первосвященник запитав їх, кажучи: чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка. Та Петро й апостоли у відповідь сказали: потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Тоді Святий Дух уплинув на фарисея Гамалиїла, учителя закону, який користувався пошаною в народі. Він дав таку пораду: відступіть від цих людей і залишіть їх, бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його.
Однак священниками і начальниками настільки оволоділо сатанинське мислення, що, незважаючи на дивовижні чудеса, які виявилися у зціленні хворого та звільненні слуг Божих із в'язниці, вони такою мірою переповнилися упередженнями і ненавистю, що ледве могли стримувати себе. Покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили. А вони вийшли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу. І щодня у храмі і по домах вони не переставали навчати і благовістити про Ісуса Христа. Сьогодні диявол багатьом хоче закрити уста, щоб вони не проповідували, не говорили. Але, дорогі друзі, послухайте ще раз цей вірш, який говорив чоловік Гамалиїл, той вчений чоловік у Синедріоні. Це Дії святих апостолів, 5 розділ, 39. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. Ми бачимо, які докази були дані священникам та правителям, і як уперто вони опиралися Божому Духові. Люди, які претендують на вищу мудрість і благочестя, можуть здійснювати найжахливіші, фатальні помилки, якщо дозволяють іншій силі формувати своє мислення і діють всупереч Святому Духові. Господь Ісус, представлений Святим Духом, був присутній у зібранні священників, які чинили суд над апостолами, однак вони не помітили його. Певної миті вони навіть відчули дію Святого Духа, який переконував їх, що Ісус є Син Божий. Проте заглушили голос сумління і стали ще жорстокішими, ніж раніше. Навіть після того, як вони розіп'яли Спасителя, Бог за своєю милістю послав їм ще один заклик до покаяння у вигляді страшного звинувачення у вбивстві князя життя, яке висунули проти них апостоли. Не тільки гріх убивства Божого Сина позбавляв їх дару спасіння, а й вперте відкинення світла та викриття від Святого Духа. Вони керувалися духом, що діє у синах непокори, тобто духом злим. Цей дух спонукав їх жорстоко поводитися з людьми, через яких Бог посилав їм свідчення. Згубність їхнього повстання виявлялася знову і знову у кожному наступному випадку протидії Божим рабам і в тій вісті, яку Господь доручив їм сповіщати.
Кожний випадок непокори робить покаяння усе більш неможливим. Як керівники народу, священники, начальники вважали своїм обов'язком відстоювати обраний ними шлях, доводити власну правоту, так багато і сьогодні йдуть таким шляхом. Після того, як вони одного разу заперечили Христові, кожна наступна протидія ставала для них додатковим стимулом, щоб уперто йти тим самим шляхом. Як дорогоцінний скарб, вони ревно оберігали події минулого, пов'язані з їхнім опором істині, ненависть і злоба, що підштовхували їх до таких дій, тепер зосередилися на апостолах. Божий Дух виявляв себе в тих, хто, не боячись суспільної думки, сповіщав довірену їм істину. Спостерігаючи прояви сили Святого Духа, юдеї усвідомлювали свою вину, яка полягала у відкиненні посланих Богом доказів, проте не бажали відмовитися від свого нечестивого опору. Їхня впертість ставала дедалі рішучішою, вона губила їхні душі. Справа не в тому, що вони не могли змиритися. Вони могли, але не хотіли. Дорогі мої, я хочу молитися, щоб Дух Святий торкнув сьогодні наші серця, щоб ми не противилися Йому, а щоб прийняли. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Гарне питання пройшло через віки до нас, написане ось тут, у книзі Дії святих апостолів, 5 розділі. А кого нам більше слухати? Дорогі мої, якщо сьогодні Господь зробив все можливе, щоб ця книга, свята книга Біблії, найпоширенішою стала у всьому світі, якщо сьогодні вона є у ваших оселях, якщо, можливо, у вашій оселі всі, хто проживають, мають особисто кожний свою, то що заважає нам не чинити опір Духові Святому, а дати можливість діяти на наше серце. Він може це робити тоді, коли ми відкриваємо цю святу книгу, досліджуємо, читаємо. І тоді ми впевнено можемо сказати, а кого нам більше слухати? Так сказали апостоли. Навіть тоді, коли їх побили, навіть тоді, коли їм пригрозили, що вони більше це ім'я, ім'я Ісуса не згадували, але вони раділи, що мали можливість постраждати за ім'я Ісуса. Так хочеться, щоб сьогодні усі послідовники Божі справді об'єдналися, щоб відкривали людям істину і щоб якнайшвидше настав день, коли повернеться Ісус. Він сьогодні чекає, щоб ти, дорогий друже, і я навернулися повністю, бо в іншому разі ми не будемо спасені. А Господь хоче радіти спасінням нашим у той день, коли Він з'явиться на хмарах небесних. Тож сьогодні не пропускай цієї можливості. Відкрий своє серце, прийми Ісуса і дякуй Йому за все. Вам гарного дня і до побачення.